Виступи зірок, майстер-класи та розіграші подарунків. До Дня Святого Миколая для маленьких буковинців влаштують свято.
Уже вдруге у Чернівцях відбудеться благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Малечу навчатимуть протимінної безпеки та виготовляти обереги для ЗСУ. Діти зможуть погратися та виграти книжки. Також на фестиваль приїдуть відомі українські артисти.
Концертна програма. У нас дуже класний лайн, список артистів, блогерів. Хедлайнер у нас буде Злата Огнєвіч. І що саме головне, ми готуємо спеціально секретного гостя. Хочемо зробити, щоб був зона таку безкоштовну фудкорту, де будемо запрошувати виробників, підприємців області, міста, щоб вони до Дня Святого Миколая, до передноворічних свят пригостили маленьких діточок.
Ініціаторами фестивалю є громадська організація «Амбасадор дитинства», яка надає психологічну і соціальну допомогу дітям-переселенцям. Захід уже відбувся у 9 містах України.
Щоб діти відчули оцю от хоча б на декілька годин атмосферу дитинства, свята. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб це було. Ми дуже надіємося на те, що кожен, хто прийде із дитиною, і мами, татусі, вони теж з нами розділять це свято і стануть теж амбасадорами дитинства.
Хочемо зробити в першу чергу для дітей громад, для дітей міста, для в першу чергу дітей наших захисників, волонтерів, всіх тих людей, які сьогодні забезпечують нам мир на нашій території. А потім вже, звичайно, для всіх дітей Буковини. Я думаю, що навіть такі складні історичні часи діти повинні відчувати і проживати своє дитинство.
Фестиваль відбудеться 9 грудня у торгово-розважальному центрі «Панорама». Для участі потрібно зареєструватися на інстаграм-сторінці громадської організації «Амбасадор дитинства». Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.